Доброго дня! Буквально три дні тому я казав, що западня для Трампа і його оточення зачинилася. І виходу для нього фактично вже не буде. Кожний день буде для нього дійсно вкрай важким і, скоріш за все, він дійде до того моменту, коли зрозуміє те, що трапилось. Трапилось в першу чергу і, скоріш за все, передусім за його власної провини і за величезної провини тих, якими він себе оточив. Але це, напевно, лише частина цієї сумної історії, тому що далі послідує набагато страшніше і набагато серйозніше. Вісь зла спокійна, впевнена, її наглість просто зашкалює. Тому що майже однозначно вони не очікували, що опору не буде. Дійсно, такого очікувати було фактично неможливо. Але треба бути все ж таки тими, хто повинен сприйняти цю гірку, дуже гірку реальність. Багато серйозних аналітиків ще приблизно десь п'ятнадцять років тому передбачали поступове падіння авторитету Сполучених Штатів Америки на міжнародній арені. І те, що баланс сил, беручи до уваги відносне падіння ролі і ваги С Ш А, буде змінюватись. Але мало хто міг передбачити, що це падіння набуде таких буквально космічних швидкостей лише після чотирьох місяців прийняття другої присяги Дональдом Трампом і його другого пришестя до Овального кабінету Білого дому. Я повторюю, те, що відбувається зараз, лише початок.
Звичайно, і, скоріше за все, так і трапилось, що Трамп був просто окутаний абсолютно маразматичними, фанта- фантасмагоричними прожектами з його найближчого оточення, спробами відірвати путінську Росію від вісі зла і в першу чергу з лідера сучасної вісі зла комуністичного Китаю. І лише коли, а це було як мінімум рік тому, коли низка ще тоді претендентів на висунення від республіканської партії на посаду президента Сполучених Штатів Америки, я не хочу зараз перелічувати їх прізвища, вони не заслуговують на це, вони саме і висували цю безумну ідіотську ідею спроби відірвати путінську Росію в першу чергу від комуністичного Китаю. Тоді дуже правильно це була, ця спроба була характеризована як політика Ніксона навпаки. Мова йде про ту політику Ніксона і Кісінджера, коли вони імплементовували її на початку сімдесятих років, тим самим пробуючи відірвати комуністичний Китай від тодішнього Радянського Союзу. Інші часи, інші виконавці і абсолютно інший баланс сил. Тому ця безумна спроба просто була приречена на провал. Але Трамп продовжує. Продовжує цю абсолютно ганебну для Сполучених Штатів Америки спробу. І саме це і характеризує те, чому він такий невпевнений, а якщо відверто казати, то він просто веде зрадницьку політику, в першу чергу, до Сполучених Штатів Америки, вириваючи прірву для себе все глибше і глибше. Западня вже закрилася, а котлован для Трампа продовжує вириватись. Тобто він з його найближчим оточенням продовжує цю брудну і криваву справу, в першу чергу для них самих, і в другу чергу для Сполучених Штатів Америки. А наразі буде наступне. Майже всі забули, що Приблизно через півроку витікає термін дії договору СТАРТ три, договору про обмеження стратегічних озброєнь. Єдиного договору, який залишився спадщину після часів Холодної війни. Я нагадаю, що тільки-но сплячий Джо двадцятого січня дві тисячі двадцять першого року зайшов до овального кабінету, на його столі вже лежав текст указу щодо продовження на п'ять років договору СТАРТ три, договору, який був підписаний в травні дві тисячі десятого року Бараком Хусейном Обамою та Медведєвим. Миттєво Байден продовжив договір ще на п'ять років, і саме тоді, двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, все було зрозуміло. Він віддав стратегічну ініціативу путінській Росії і вісі зла. Після того можна вже робити нічого. А потім, через декілька місяців, було Женевське рандеву Байдена з кремлівським диктатором, де Путін зрозумів, що можна і треба діяти. А потім, в кінці серпня, на початку вересня того ж дві тисячі двадцять першого року відбулася ганебна втеча американських військ та цілого НАТО з Афганістану. Цього вже було достатньо. Зараз ситуація набагато гірша, набагато серйозніша, набагато складніша і набагато страшніша для того, що колись називалось Захід. Путін знає, що наступний козир буде викладений перед Білим домом саме у вигляді СТАРТ три. Це буде небаченої сили шантаж. Шантаж, який, напевно, світ не бачив дуже і дуже давно. І, напевно, можливо, саме це змусить Трампа остаточно капітулювати перед путінською Росією. Можливо, він здогадується, можливо, хтось йому все ж таки сказав, що насувається. Тому він не хоче задіяти президентські повноваження для накладання санкцій проти путінської Росії. Хоча ми ж бачимо вісімнадцять серій санкцій від Європейського Союзу. Я не знаю, яка б країна витримала б це. Звичайно, дуже багато лазівок. Звичайно, не весь спектр санкцій задіяний, але вісімнадцять пакетів санкцій, а економіка Росії зростає, вона переведена на військовий лад, що правильно, а в Україні економіка не переведена на військовий лад. Та хто ж воює проти кого? І, звичайно, Трамп в цих тенетах, страшних ілюзорних тенетах, а можливо, він це зрозумів. Якщо він це зрозумів, в яку халепу він потрапив, наступним кроком він повинен зупини, зрозуміти, що виходу для нього вже не існує. Вихід може бути лише в двох кроках. По-перше, він повинен вигнати всіх, ким він себе власноруч оточив. В першу чергу Рубіо. Він уже вигнав радника національної безпеки, але не надав цей пост нікому. І переклав на Рубіо, який фактично за чотири місяці зруйнував також все, що йому досталось, хоча і до нього вже було все зруйновано. До нього, ми ж пам'ятаємо, була Клінтон, потім був Керрі, ну, а потім був Блінкен. Вже це тріо не могло не залишити після себе руїни. А Рубіо просто завершує цю страшну справу. Він наблизив до себе свого приятеля, з яким він грає в гольф, Віткоффа, абсолютного бездаря, абсолютного, того, який просто підпалив ще більше ситуацію на Широкому Близькому Сході і загнав Ізраїль в страшну западню. Западню, яку потрапив Ізраїль не за власної волі. Ну що ж, ізраїльтяни бачать, хто ними керує, і ізраїльтян багато-багато разів попереджали, що Бібі, він в кінці кінців буде зраджувати під тиском або не під тиском. Цю зраду ми зараз спостерігаємо. Паралельно йдуть процеси. Хто б як не намагався казати, але я правий. Ці дві ланки сучасної вісі геостратегічного зіткнення, основні ланки, Широкий Близький Схід і Європа у сфокусуванні на Україну, вони пов'язані нерозривно. Я це вже кажу на протязі багатьох місяців. А зараз це ми все бачимо абсолютно. Коли чергова ідіотська спроба якимось чином не зупинити Хамас, а зупинити Ізраїль. І Ізраїль на чолі з Бібі знову пішов на капітуляцію, на третю капітуляцію. Невже у Ізраїля немає іншого виходу? Звичайно, є. Але Нетаньяху теж у западні. І за Нетаньяху дуже і дуже багато темних справ. І перед ним маячить судовий процес. Буквально зранку сьогодні, тридцятого травня, як і передбачалось, Хамас відкинув черговий план поразки не його, Хамасу, а Ізраїлю, який був підготовлений знову ж таки тим самим Віткофом, другом Трампа по грі в гольф і якимось чином людина, яка заробила мільярди на перепродажі квартир та будинків. І він зараз робить чорну справу, добиваючи Ізраїль і розпалюючи вогонь на Широкому Близькому Сході ще більше і більше. А далі маячить страшна угода з безумним тегеранським режимом. Я попереджаю, Трамп невдовзі може підписати або таку ж саму безумну угоду, яку він випалював каленим залізом, правильно клеймуючи Обаму і Байдена, а також всю ту камарілью демократичну, яка підписала ту страхітливу угоду з Іраном, і чим це завершилось. Точно тим, чим я і передбачав. Або Трамп може підписати ще гіршу угоду з абсолютно страхітливим режимом мов. Не більше і не менше. Тільки два варіанти. Просто перевірте. Потім я не хочу, щоб цього трапилось. Я буду робити все, що в моїх силах, щоб цього страхіття не відбулося. Тому що потім весь удар надалі буде спрямований, звичайно, на Україну. Я передбачав, що Трамп своєю камарілією буде робити від гіршого до ще гіршого, а від ще гіршого до ще, ще гіршого. Так воно і відбувається. Виходу із западні немає. Кремль у захваті, тому що спротиву майже немає. І почалась третя фаза війни, яка, напевно, можливо, буде ще більш страшнішою, аніж перша, яка розпочалась в лютому двадцять другого року. Наразі, за останніми даними, російські війська вже перетнули кордон Сумської області і готуються перетнути кордон з Харківської області. Ні-ні, я переконаний, що це вже не домовленості Банкової з Кремлем, які, можливо, були на самому початку широкомасштабного вторгнення, які могли втілитись в безумні, страхітливі і зрадницькі стамбульські угоди. Ні. Путін діє виключно з тому, що він загнав, або, правильніше сказати, вісь зла, загнала Трампа в западню, яку він багатьох чинниками власноруч і збудував. І він взагалі не вважає Зеленського ні за що. Це правильно.
На жаль, я мушу це визнати і про це казати. І ми тут в Україні це знаємо. Чи витримає українська армія? Гадаю, так. Гадаю, витримає, якщо не буде вже остаточної зради. Я просто не знаю, в яких формах ще, які форми може не бути новітня зрада, яка може виходити виключно з Банкової. Тому так само в абсолютній агонії і істерії Зеленський, як і Трамп. Просто Трамп її не виказує на поверхню, а Зеленський уже майже істерує публічно. Він не може знаходитись тут, в Україні, і весь час він втікає. Пам'ятаєте, зовсім нещодавно він був в Саудівській Аравії, потім він поїхав до друга сучасної вісі зла і особистого друга кремлівського диктатора до президента Південно-Африканської Республіки. І зловісна біда накрила Київ. Потім він втік в Туреччину готувати новітній Стамбул, і теж провал. А позавчора він втік до Федеративної Республіки Німеччини, де повністю також зазнав провалу. Не тільки тому, що він не міг не зазнати провалу, а тому що, на жаль, Німеччина обрала приблизно Шольца два. Це теж доволі неочікувано, але це теж реальність. Параліч вже абсолютний. А Зеленський все ж таки хоче їхати ще на саміт НАТО до Нідерландів, на похорони НАТО, де він, можливо, хоче бути. Він вже з'їздив на похорони Франциска, потім знову поїхав до Ватикану, і все за кошти українців. А кров лється, а кров лється ще більшими потоками, він навіть боїться наблизитись до лінії фронту. Наші солдати-офіцери це відчувають. І буквально ненависть, скоріш за все, вже ненависть і лють проти Зеленського, проти Банковій, напевно, наближається до своєї граничної позначки. Саме й це гонить Зеленського куди завгодно, аби не бути в Україні. Ось все і співпало.
За часовими рамками, а історію, а силову політику обдурити нікому і ніколи не вдасться. Тому ми чекаємо те, що заявить режим в Тегерані. Чекати, напевно, залишилось зовсім і зовсім небагато. Я гадаю, що в кінці наступного тижня іранський режим виставить свій черговий, можливо, останній ультиматум. Саме тому в абсолютній істериці і перебуває сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Я про це казав. Сполученим Штатам Америки треба готуватись до, можливо, найгіршого, а можливо, до найкращого, до того, що Трамп повинен піти. Я вам щиро дякую. Підписуйтесь на мій канал. Витримки, мужності і віри. Всього найкращого вам і до побачення.